Всім привіт! Сьогодні хочу вам дати таку цікаву техніку, яка допоможе справлятися з тою темрявою, в яку ми всі потрапили. Тому що коли ми багато знаходимося у темноті, наше внутрішнє все середовище, воно начебто як теж починає бути у темряві. Тож, якщо ви хочете дати собі ресурс, якщо ви бажаєте, щоб ваш настрій покращився, а ці темні вечори, ночі, все, що навколо постійно, де виключається світло, щоб не погасло світло, яке у вас є всередині, є дуже проста справа. Для цього вам потрібно взяти саме просте, це ліхтарик, <laughs> будь-який, який у вас є. Це мій перший, який потрапив під руку. І що потрібно зробити? Ви зазвичай направляєте його <laughs> кудись туди, а вам потрібно його направити на себе. Що відбувається? У нас між бровей є тут така кнопочка, <laughs> таку назвемо, така точка, яка відповідає за нашу генетику, наші там різні потрібні речі в організмі. Не будемо вдаватися до навчання, якщо забажаєте, я ж завжди навчу. А зараз наша задача допомогти собі. Тож, якщо зробити таке цікаве, що почати світити проміж бров, а також покласти руку на лобні бугри, або просто покласти долоньку на свій лоб, то можна зробити ось таким чином, закритими очима, <laughs> і світити проміж бровей. Що відбувається? Ми потрапляємо у таку цікаву точку, яка наповнює наше тіло світлом. Така от цікава, бо спочатку кажеться, що там, здається, що там лише кістка, <laughs> але насправді там є щось більше. І ми наповнюємося цим світлом. І як класно зробити цю вправу? Ви закриваєте очі, починаєте світити собі, і коли ви світите, ви прям згадуєте всі такі темні часи, які у вас були, якісь вечори, якісь, не знаю, погані новини, там, де темно. Або психологічно темно, або прям фізично темно. І наповнюєтесь світлом. Ви уявляєте, начебто цей світ наповнюється яскравими кольорами. Можна уявляти, що це навіть сонечко світить. Можна уявляти, що десь було темно і просто включили світло. І наповнювати себе світлом, своє тіло, руки, ноги, для того, щоб цей колір, краще жовтий насправді, як сонечко, щоб воно проходило всередину. І тим самим ви дасте такий <laughs> невичерпний ресурс для вашого тіла. І якщо ви візьмете цю вправу на кожен день, поки нам не повернуть наше світло на постійній основі, до весни, як мінімум, бо зимку навіть зі світлом потрібно теж пережити, бо дні коротші. І таким чином ми Наберемося настільки сильного ресурсу, що ми вистоїмо, що ми зробимо себе сильнішими під час таких важких подій, що ми покращимо свій настрій, гормональний стан, фізичний стан, тим, що просто світили <laughs> собі у лоба фонариком. Але це такі кінезіологічні секретики, які ви можете робити собі. Але нагадую, що це робиться краще кожного дня. Бо таким чином тіло наповнюється, наповнюється потрошку, потрошку, і ви можете побачити своє світле майбутнє, яке вже не за горами. Дякую за увагу, до побачення!